Добрий день, сьогодні отримали телефончик Xiaomi Redmi 12. Будемо розблоковувати. До Wi-Fi ми вже підключилися. Вибирайте політика. Спускаємося трішки вниз і шукайте, де є сайт Mi.com. Переходимо на сайт. Спускаємося вниз і вибирайте ось цей ярличок. Три полосочки. Чекаємо. Натискаємо «Увійти через Google». Довідка. І пишемо англійськими словами Lock. Ось перший пункт. Спускаємося вниз і в нас є YouTube. Вибираємо YouTube. Натискаємо Play. Пауза. Нас перекинуло у додаток. Як бачите, додаток закритий. Ще раз пробуємо. Переходимо на сайт. Три полосочки. Увійти через Google. Довідка. Пишемо Lock. І шукаємо тепер віконечко YouTube. Три крапочки. Поділитися. Збільшуємо і треба нажати посередині. Надіслати. Вибираємо через повідомлення. Нове повідомлення. На будь-який номер надіслати. І тепер пишемо адресу YouTube. З маленької букви 3W. YouTube.
.com. Відсилаємо і натискаємо на YouTube. Дозволяємо. Перейшли ми в додаток YouTube, вибираємо налаштування, про додаток, політика Google. І зайшли в Chrome. Вибираємо використання без облікового запису. Ні, дякуємо. І переходимо на сайт БК Smartphone. Вибираємо розділ номер 10. Це зайти в налаштування. Дивимося, що це за телефон. Це версія програмного забезпечення Redmi 12. Дивимося, чи в спеціальних можливостях є друге сховище. Немає. Тепер вибираємо мову, наприклад, англійська. І вибирайте регіон Індія. Повертаємося назад. Заходимо в додатки. Усі додатки. І вибирайте оновлення. Пошук. І вибираємо тепер ось цей лаунчер. Встановити. Відкриваємо. Окей. Пошук. І пишемо друге сховище. Ось є перше.
Вибираємо без кода і пароля. Пропускаємо. Поки йде завантаження, не забувайте підписатися і поставити вподобайку. Тепер перезавантажуємо наш телефончик. У нас він розібраний. Треба трішки почекати. І перезавантажуємо. Як бачите, телефончик ми розблокували, робимо заводські налаштування і відправляємо телефончик нашому підписнику. Дякую, що подивилися відео. До побачення.